Сьогодні одинадцяте грудня. Ми в санаторії Карпати. Йдемо подивимося, яка зараз ситуація, що відбувається. Слідкуйте за нами. Так, заходимо всередину. Ось так. Так красиво тут. Гарно. Тут рецепція. Хоч зразу глянемо далі. Тут у нас ресторан. На першому поверсі знаходиться ресторан. Заходіть. Харчування шведська лінія. Трьохразове входить у вартість. Це ми зайшли в ресторан. І ось тут такі різні напої. Напой шипшини напій, кисіль, компот сушки. А це взагалі моя любов. Я так вмираю за тим солодким, що ви собі просто не уявляєте. Дуже люблю солодке. Кава, чай є, і ходіть, я вам детальніше покажу, що є по, по меню. Як ми бачимо, є у нас бурячок, цибулька, огірки, помідори, морквочка, капусточка. Так все красиво, апетитно виглядає. Є, як то кажуть, з чого вибрати. Дійсно гарно все виглядає. Є суп крем-пюре з гарбуза. Бачите, з першого, що є. До речі, гарбузовий крем-суп дуже люблю. Він дуже смачний. Ще в нас є суп картопляний з горохом і солянка домашня. Дивіться, що тут ще в нас є з гарячого? Курка відварна, яловичина тушкована з овочами, котлета рибна смажена, голубці з рисом і м'ясом. Слухайте, я це все говорю, в мене слюнка тече. <laughs> Свинина запечена, шашлик курячий, яловичина тушкована, картопля смажена в фритюрі. Тут такий вибір. Тут ще має бути пюре картопляне, каша ячмінна і овочі тушковані. Дуже великий, до речі, вибір е, страв. Ну, це, це дуже гарно. Так, йдемо з вами далі. Значить, від рецепції, від ресторану по такому коридорчику красивому. Jingle Bells. Ми йдемо до е, ліфтів. Тут є три ліфта, як ви бачите. Загалом дев'ять поверхів. Е, лікувально-діагностичний центр вниз і спа-комплекс вниз по сходках. До речі, якщо вам дійсно важко ходити, то цей санаторій вам не дуже підійде, тому що тут треба ходити по сходах. Ідемо з вами по сходах, значить, і подивимося, як виглядає лікувальний корпус і басейн. Тут ви бачите аптека. Треба вам якісь ліки, то у вас голова заболіла, чи щось там ви щось забули з собою взяти. Підійшли сюди і зразу придбали собі ті ліки, які вам потрібні. Тут, до речі, також номери є. Можна і тут собі обрати номер. Ми завжди попереджаємо е, своїх гостей, що тут треба ходити сходами. Значить, заходимо в бювет. Є свій бювет мінеральних вод.
Не обов'язково ходити в центральний, тому що тут є свій. Ось, є бювет. Вода Ксенія є, Христина, Мирослава і Нафтуся. Ми бачимо бювет, коли працює, з сьомої до десятої, з дванадцятої до п'ятнадцятої і з сімнадцятої до двадцятої нуль нуль. Так, попри бювет ми проходимо і йдемо в лікувально-діагностичне відділення. По праву сторону виходите на басейн, а туди лікувальний корпус. Ідемо в лікувальний корпус. Там, де проводять процедури шлунково-кишкового тракту, опорно-рухової системи, лікують кардіологію, нервову систему. Це в нас є лікувальний корпус, є от лікувальні кабінети, то якесь стерилізаційне відділення, то є кабінети лікарів, о, карбокситерапія є. Але ви гляньте, як красиво. Ви подивіться, як тут красиво все. Є багато різних процедурних кабінетів, оскільки тут дійсно гарне лікування.